В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Щоб позасинали, чи що? Слава Ісусу Христу! О, вже краще, краще. Віра твоя спасла тебе. Цей сліпий жебрак, він собі заробляв на життя, що просив. Я думаю, ніхто з вас цього не пережив, коли ти не бачиш. Одного разу один мій знайомий, який займається благодійністю, дуже просив, щоб я прийшов на один бенкет. Правду кажучи, я мав дуже заняття в той час, але він просив, каже: Владико, я вас рідко щось прошу, прийдіть на цей бенкет. Я прийшов на цей бенкет. Цей бенкет був для людей сліпих. Збирали. І там певна кількість людей прийшла. Навіть був мер Львова, його жінка. Коли всі люди прийшли, при вході до того бенкетного залу їм всім зав'язували очі. До цього ніхто не був готовий. Це не було попереджено, про це не було сказано. Але людям зав'язали очі і за руку запровадили там, де вони мали сидіти. Цей бенкет тривав, не знаю, щонайменше дві, а то може й три години. Я бачив по людях, значить бачив не очима, бо я зав'язані очі також мав, але відчував по реакції людей в словах, як їм було дуже тяжко. Уявіть, вони не бачать. А ти за столом сидиш, тобі зупу принесли їсти. Ти сидиш за столом, тобі салат подали. Уявляєте? Ну це до багатьох людей було певним шоком. У кінці кінців якось той бенкет пройшов, це щось було таке, ну, таке незвичайне. І організатори кажуть, ви можете знімати ці пов'язки.
Всі знімають. Одна особа, яка була головою того товариства сліпих, каже, якщо дозволите, я лишу цю пов'язку на собі. Звичайно, вона так жартома казала, бо вона не могла зняти. Я думаю, в нашому житті, коли ми кажемо комусь, я тебе розумію, це неправда, ми не можемо когось зрозуміти, як ми ні в чиїй шкірі. Я тоді на мить, якусь маленьку мить за тих дві-три години, може, і відчув, не зрозумів, але пережив досвід, що то бути сліпим, не бачити. Ми не розуміємо одних одного. Тому ми так жорстко, твердо осуджуємо один одного, критикуємо, ми безпощадні до інших людей. Ми не знаємо мотивації, чому вони так роблять, чому поводяться. Повернемося до Євангелія. Сидів цей сліпий чоловік, і він не міг заробити якось собі на життя, як ми можемо. Але він сидів і просив милості. Я пригадую собі, ще років двадцять тому ці бездомні чи попрошайки були трохи побожні. Вони казали, дайте ради Христа. Не тому, що я гідний чи не гідний, а задля Бога дайте, допоможіть. І цей чоловік просив ціле своє життя про допомогу. Він був узалежнений, був на ласті інших людей. І він щось чув, напевно, краєм вуха про Ісуса Христа. Бо, як Євангеліє каже, довідавшись, що то Ісус Назарету, закричав. Коли ви сходили сюди до храму, оці що казали? Тихо будьте, не шуміть. Казали? Казали. А ви уявляєте, ви думаєте, що біля Ісуса Христа апостоли так само порядок не наводили, як наводять священники чи семінаристи? Точно так само. Апостоли казали людям, тихо будьте, не пхайте Ісуса Христа, затопчете. То так само було. Але уявляєте, серед того порядку цей чоловік починає кричати. Тому що він зрозумів єдину річ. Це є єдиний шанс в його житті, що з'являється хтось, хто може йому допомогти на ціле життя.
Він міг попросити їжу, гроші. Але він розумів, що тут щось неймовірне в житті, яка от єдиний шанс життя. І він кричить: «Сину Давидів, змилуйся надо мною». Звичайно, апостоли його зупиняють, заспокоюють, але він далі кричить. Уявляєте, щоб зараз хтось почав кричати щось? Порушувати тишу, спокій, порядок. І Христос кличе його до себе. І тоді він приходить до Христа і каже: «Учителю мій, хочу, щоб я прозрів». Христос до нього каже: «Іди, віра твоя спасла тебе». Що його спасає? Яка віра? Його! Ви чуєте? Його віра. Розумієте, про що йдеться в нашому житті? Наша віра нас спасає. Немає для Бога речей можливих чи неможливих. Це в нас в голові стоять запобіжники. Щось можна, щось не можна. Бога немає неможливих речей. І я думаю, коли кожний, кожна з вас придивиться в своє життя, може знайти миті, коли ти от цілковито поклався на Бога, довірився Йому, і що це? Спрацювало. Бога нема обмежень. Проблема є наша, що дуже часто, коли ми починаємо Бога щось просити, ми знаходимо оправдання, чому Він нам дає. Бо ми грішні, бо це кара Божа, бо це мій хрест, бо це моє випробування. Бог не потребує алібі, щоб ми йому створювали. Бог потребує нашої віри і довіри до Нього. І сьогоднішній євангельський уривок саме про це каже. Коли наша віра починає працювати, неймовірні чудеса починають творитися в нашому житті. І тому, як я казав, це неймовірно важливо згадувати свого життя. Не з проповідів священників, єпископів, життя святих. Це корисно. Але найкорисніше згадувати свого особистого життя, як я повірив Богові, довірив, і, і це сталося. Значить, є миті, коли ми можемо довіряти? Є. Є моменти, коли ми можемо цілковито уповати на Бога? Є.
Від нашої віри станеться нам. По нашій вірі дасться вам. Усе, що з вірою попросите, отримаєте. Тому, коли стаєте черговий раз на молитву, чи даєте якусь інтенцію на літургію, себе запитайте, чи я вірую в все, що Бог може мені дати? Чи я вірую? Чи я довіряю Богу? І коли я буду вірити, довіряти, Бог буде творити чудеса в житті кожного з нас. Святі не були супергерої, вони не мали особливу силу чи благодать, вони були немічні. Симеон Лукач, який тепер є блаженний, святий, також ходив до сповіді, також каявся своїх гріхів. Але чим святі різняться від нас? Тому що зростали в довірі до Бога. І тому ми зростаємо в довірі до Господа. І по нашій вірі хай станеться нам. Амінь.